Добрий ранок! З неділею будьте здорові! А ми починаємо! І почати я хочу з прекрасної новини. Усик знову наклепав того хлопчика Фюрі. Як казав наш шановний президент, Леночка, смотри, я какусик! Жарти жартами, переходимо до вогню. Наші цеглинки з солі, будемо закладати їх в вогонь. А що ж сьогодні? Сьогодні ми знову будемо експериментувати з формою форсунки. Чому? Зараз розкажу. Розбираючи грубку в хаті маминої бабусі, тобто хата ще 20-х років. Розбираючи грубку, я замітив, що там є завуження. Завуження створено вертикально, уверх сантиметрів 30 і шириною десь сантиметрів 2, 20 міліметрів. І в цьому завуженні зовсім не було сажі. Воно було чисте, біле, випалене вогнем. Спробуємо повторити. І який буде результат? Дивимось, який результат у нас після останнього експерименту. Тобто все біле, температура є, все вигорівше. Хто бачив моє відео «Котел майбутнього», той знає, що на цей жолоб я перекривав хід кирпичами на ребро. І всередині створювалась ось така температура, все біленьке, гарненьке, без диму, дуже якісне горіння. Але ми експериментуємо. І мої експерименти будуть відомі вам вже сьогодні. Чекайте, не перемотуйте, все буде ясно. Ще одна моя мета на сьогодні – показати вам, в якому стані котел після кирпичів. Я там позамітав і хочу вам показати, що там всередині. Так як мене сварщики дуже налякали, сказали, ми такого надивилися після цих кирпичів, там клаптя, там котел згниває повністю, там нічого немає. І я дуже злякався. Бігом давай доставати свої кирпичі. Дивлюся, там чистенько, сухенько і показую вам. Ось так виглядає котел після кирпичів. Відстає прошла сажа. Я топив тут в бункері. Все відстає. Він чистенький, сухенький.
Попробую зробити фокус. Ось так. Коротше, з котлом все добре. Складаємо. Ще хочу, щоб ви звернули свою увагу, наскільки все швидко і я достаю, наскільки все швидко всередину заглядається, форсунка перебирається, кирпичики переставляються. Це робиться за 15 хвилин. Ми можемо почистити, ми можемо вимести звідти все, в будь-який момент подивитися, як горить, кудою горить, де полум'я, який факел. Тобто дуже зручно. Так, дивіться, виходить ось так. Попід бік ось така щілина. Донизу висота її 200 мм. Далі ширина її отут 50 мм. І довжина її отак аж туди в грубу 400 мм. Зараз ми закриваємо тут все глухо, так як ми зрозуміли з експериментів, що при завуженні вторічки не потрібно. Воно все добре собі знаходить і горить полум'ям щільним і гарячим. Так як факти показують, що в тепловозах, в паровозах була занижена подача кисню в камеру. Таким чином нехтувалось екологією, нехтувалось розходом і збільшувалась температура в камері згорання. І тому паровози так диміли. Мав на обережність у відео, яке називається «Котел майбутнього», пожартувати, що я буду подавати в суд на свою технологію. Такий срач почався в інтернеті. Люди, розслабтесь. Нікуди ні в який суд я подавати не буду. Беріть, користуйтеся і робіть нормальні котли. Але якщо подумати, що вам жалко тих 5% від мого котла, від продажу мого котла, якщо є совість. Виробники, а ви порахуйте, наскільки ви зменшите витрати на виробництво котла. Тобто, ви робите бункер, робите маленьку горілочку, яку можна збоку відкрити, переходик такий. Робите невеличкий теплообмінник, не треба трьохходовий. І ви порахуйте, наскільки менше вийде матеріалу.
Котел не гниє, котел завжди сухий, котел люди чистити не будуть, тому що там нема що чистити. Ось, бачите, палець чистий. Там нема що чистити, там все вигорає. Теплообмінник сухий, горілка суха, димохід сухий і максимум тепловіддачі. Тобто, розділивши котел на три частини, ви в виграші. Ну і, мабуть, я трішки. Ця кришка не чистилась 4 місяці. Кришка бункера. І ви мене спитаєте, а чому ж не потрібно великий теплообмінник? А я вам скажу, тому що під час завуження створюється сильна температура. До температури ще створюється надпотужне випромінювання, радіаційне плюс інфрачервоне. І воно діє тільки на невеличкій відстані до теплообмінника. Якщо в цьому місці не забрати тепло, далі воно розсіюється і ніяким теплообмінником ви його не заберете. Воно забирається тільки в невеликій точці, тільки в невеликому місці, де факел виривається з завуження і виходить уже чистий згоряний факел. Думайте, рахуйте, читайте мої дописи. Ось так виглядає все всередині котла. Отак. Все. Права сторона вся закрита. І зліва залишається тільки щілина 5 сантиметрів. Зараз ту вату заберемо і будемо закладати дрова і розпалювати. Система 1100 літрів вистигла до 10 градусів, ми не топили 3 дні. Тому я закладу аж отак пів бункера. Аж ми сьогодні газанем і побачимо, наскільки нагріє 1100 літрів води. Запалюємо. Так, розпалив. І ви мене спитаєте, а чому ж я не залишив сухих швів? А тому що вертикальний шов, вертикальне завуження, в верхній частині йде стиснуте полум'я гаряче, а нижньою частиною повертається надлишковий тиск. І нижня частина являється тим самим сухим швом.
яке збільшує тягу і вирівнює тиск. Так, поки що все холодне і температура води у нас 10 градусів, все захололо. І бокова стінка до полум'я теж холодна. А у нас тут з'явився трішечки конденсат і йде дим. Дим присутній. Зараз воно все розігріється. Зараз я можу тримати руку ось. Зараз воно все розігріється. І дим повинен пропасти, а температура води різко піднятися. Пройшло, нагадую, 3 хвилинки після розпалки. 5 хвилин після розпалки волога пропала. Вологи в теплообміннику нема, а дим ще присутній. Але є такий нюанс, що котел зашипів. Котел шипить. 5 хвилин. Чуєте? Шипить. Зараз покажу 5 хвилин, що там після розпалки, як там. Як воно розгорілось. Відкриваємо, дивимось. Бачите, десь навіть ще дрова не загорілись повністю. Чекаємо далі. Отже, все нагрілось, піддувало трішечки закрите. Там щілинка міліметрів 3. Отакий дим з труби. Тобто все згорає, диму нема. Йдемо прямо в прямому ефірі, дивимось. Я не виключаю, не перемотуйте. Іду, прямо відкриваю двері, іду до груби, дивимось. Це треба вивчати, це зовсім інше горіння. Так, показую піддувало. Пройшло 20 хвилин. Отак по мірному режимі воно горить. На термометрі почти 40. Так він в мене там вставлений. Температуру набирає різко. Так як в нас бочка дуже застигла, дуже захолола, то температуру набирає різко. Але я вам хочу показати, що там. Там найцікавіше. Я такого ще не бачив. Отже, дивимось. Полум'я дуже гаряче, виривається он з лівої стінки. Он звідти. Воно обходить весь теплообмінник по нижній частині.
І в правій частині закручується язик. А вверх до димохода нічого не доходить. Димоход просто виходять гази гарячі. Димохід, можна сказати, холодний. Зараз поміряємо температуру димохода. І воно там внизу крутиться. Тобто виходить з однієї частини, йде по задній стінці і закручується з другої частини язик. Прикольно. Димохід 160 градусів внизу. На чорну п'ятнишку наводю. 170 градусів димохід. Тобто він холодний. Горіння йде помірне. Тобто воно не вилітає прямо током, так як було посередині отвір. Воно горить помірно. І гуде, і все згорає. І набагато гарячіше. Я думаю, експеримент удачний. Підведемо підсумки. Все нове – це тільки забуте старе. Отже, технологія 20-х років дала нам такий результат. Полум'я притуляється більше до стінок теплообмінника. Все згорає, диму нема, нагрів води йде швидший, полум'я гріє ще й повністю всю задню стінку і завертається, і аж потім чисте повітря виходить в димохід. Дуже прекрасний результат. І дрова горять медленніше, і бункер став холодніший. Ось я його тримаю рукою. Бачили там, як горить? Я тримаю. Бункер став холодніший, і вода гріється швидше. І димохід став, як ми міряли, холодніший. Тобто одні плюси. Мінус, єдиний маленький мінус, це на початку розтопки хвилин 5 мокріє теплообмінник. Він не тече, він трішки мокріє. Потім, як воно все розганяється, все висихає і йде шалений швидкий нагрів води. Прийшов додому, згадав ще такий плюс, що коли факел посередині, він дуже сконцентрований і він дуже впливає на метал котла. Він б'є в одну точку і вибиває метал, випалює. З тої сторони всередині від води робить кавітацію. Тобто зараз, коли він проходить по всій лівій стінці, Цей факел стає лагідніший. І він на задній частині ще більше закручується, і він контактує з більшою частиною котла і не так на нього впливає сильно. Не так його спалює. Ось так. Диму 0. Чисте горіння.